Про мирний план Трампа та двох збанкрутілих брехунів. Президент Трамп розіслав президентам та прем'єрам країн-союзниць України, Путіну та президенту Зеленському своє бачення мирного плану по Україні. Даю ключові тези. Перше. Перемир'я встановлюється по лінії бойового зіткнення. Друге. Збройні сили України виходять з Курської та Донецької областей, натомість Р Ф виводить свої війська з територій у Харківської, Херсонської та Запорізької областей. Третє. Дві південні області отримують статус демілітаризованих автономій з гарантованим міжнародним юридичним статутом. Четверте. На лінії розмежування вводиться сто п'ятдесятитисячний миротворчий контингент за участі військових Франції, Великобританії та країн, які підтримують таку місію. Термін розміщення – постійний, до повного відновлення суверенітету над усіма міжнародно визнаними територіями України. П'яте. З Р Ф частково знімають санкції проти фінансового сектору. Шосте. Започатковується переговорний процес з ціллю визначити кількість особового складу та озброєнь Збройних сил України та армії Р Ф у європейській частині. Сьоме. Україна отримає по десятирічним безпековим договорам гарантоване фінансування сектору безпеки та аналог плану Маршалла для відбудови та розвитку економіки. Трамп готовий виділяти щороку до п'яти мільярдів доларів на ці цілі на безвід'ємній основі у разі укладення угоди про перемир'я. Восьме. Україна на п'ятдесят років відмовляється від вступу до НАТО і це закріплюється міжнародними угодами. Дев'яте. Миротворці в Україні отримують статут гарантів безпеки, бойові дії Р Ф проти них будуть дорівнювати нападу на країни НАТО з автоматичною активізацією п'ятої статті Статуту НАТО. Десяте. Р Ф отримує міжнародно зафіксовані гарантії безпеки зі сторони усіх ядерних країн з постійною верифікацією умов дотримання. Кажу одразу, Р Ф навряд чи до наступної осені прийме подібні пропозиції, тому теж навряд чи буде до тієї пори припинення вогню. Якщо робити ставки, буде чи не буде припинення вогню до двадцять п'ятого січня, як казав Арестович, то вісімдесят проти двадцяти, що його не буде. Про миротворців. Президент Франції їде у Польщу агітувати польських урядовців долучитися до створення військового контингенту в Україні. Сам Макрон заявив Трампу та Зеленському, що Франція не зможе відправити в Україну більше сорока тисяч вояків.
Прем'єр Великобританії готовий до розгортання аналогічної кількості британського контингенту. Кандидат у канцлери Німеччини Мерц під час візиту до Києва обіцяв Зеленському, що при ньому Німеччина готова направити в Україну до тридцяти тисяч військових. Можливе направлення військових зі Швеції, Чехії, Нідерландів та Італії. Тепер щодо наших двох остогидлих брехунів, вони ж лідери політичних симпатій в Україні. Президент Зеленський в ультимативній формі вимагає від чинної адміністрації Білого дому до двадцятого січня наступного року надати Україні запрошення до НАТО. Лідер Європейської солідарності Порошенко заявив, що війна закінчиться за двадцять чотири години, якщо Україна отримає запрошення до НАТО. Для нього це план А. План Б він не озвучив. Зі сторони президента це спекулятивна та підла гра на підняття власної популярності та перекладання власної відповідальності за дипломатичні та військові поразки на плечі поганих американців, які не дали запрошення, знаючи при тому, що його в принципі не могли дати ні при яких умовах. Зі сторони Порошенка гра не менш підла та спекулятивна, він розраховує вести свій електорат на вибори за морквиною НАТО, абсолютно чітко розуміючи істину, яку йому жорстко озвучили під час зустрічей у США радник з безпеки УОЛЦ та заступник держсекретаря Паєт: Україна не може отримати запрошення до НАТО у середньостроковій, до п'ятнадцяти років, перспективі, це Паєт, та ви не отримаєте запрошення у найближчих двадцять п'ять років від Уолца. Я особисто чекаю від Петра Олексійовича звинувачень на адресу Зеленського, що саме той винен у тому, що ми не отримали запрошення, що є абсолютною та маніпулятивною брехнею. Вам ще подобаються ці два брехливих сорти лайна? Мені – ні. Вибори для розумних повинні проходити під жорстким гаслом «Ніколи більше», ці два банкрута не можуть бути при владі. Витримки та реалізму у всьому. Міцно стійте на грішній землі двома ногами та не мрійте про нездійснене. Завтра дам інформацію про перебіг консультацій у форматі Китай, Р Ф, Україна, США. Вони відбулися, проте доки ще не маю про них нічого.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.